Продається затишна трикімнатна квартира на восьмому поверсі 16-поверхового будинку, вулиця Соборності України. Це той варіант, у який заходиш і одразу відчуваєш, тут буде добре. Квартира після оновлення, частково замінена проводка, нові стояки, нові шпалери та лінолеум. Біла матова натяжна стеля. Нові трикамерні склопакети, які чудово тримають тепло і тишу. Нові міжкімнатні двері, засклений балкон. У під'їзді два нових ліфта та великий закритий тамбур на три квартири. Локація дуже зручна. Поруч зупинка транспорту, магазини, кіоски, через дорогу супермаркет «Клас». До метро Салтівська всього три зупинки. Квартира світла, тепла і дуже домашня. Телефонуйте, і з радістю покажемо квартиру та відповімо на всі ваші запитання.